Як брехати, кажучи правду, мені потрібно бути чесним із тобою. Це речення зазвичай звучить як безпека, як прозорість, як моральна перевага. Але в терапії саме так часто починаються найвитонченіші брехні. Більшість людей думають, що брехати – це говорити неправду, але найшкідливіші брехні будуються повністю на правді. Факти, хронологія подій, докази. Ти можеш казати правду і все одно повністю зрадити чиєсь сприйняття реальності. Дозволь мені показати, як це зазвичай виглядає. Я казав їй, де я був. Я казав, з ким я був. Я казав, що робив. Все, що я говорив, було технічно правдою. Але я не казав, чому залишався, чому не хотів повертатися додому, чому її голос мене втомлював, чому бути поруч з нею відчувалося як тиск. Я ніколи цього не говорив, бо вона не питала, і бо знав, якби я сказав це вголос, я більше не міг би бачити себе гарною людиною. Ось як працює брехня через правду. Ти не вигадуєш історію, ти обережно редагуєш справжню. Ти обираєш факти і приховуєш сенс. Ти кажеш, що сталося, але прибираєш, як це відчувалося, що це означало і що це змінило. І потім дивишся, як інша людина сама заповнює прогалини. Не підозрою, а довірою. Саме про це рідко говорять. Коли хтось бреше неправдою, ми відчуваємо збентеження. Коли хтось бреше правдою, ми відчуваємо безпеку, поки не перестаємо. Бо тіло завжди відчуває, коли чогось бракує. Ця тиха тривога, це відчуття «я не можу пояснити, але щось не так». Це не невпевненість, це сприйняття. З фактами не посперечаєшся, але без емоційної присутності на інформації побудувати безпеку неможливо. Правда без емоційної присутності – нечесність, це контроль. І людина, що говорить правду, часто не вважає себе маніпулятором, вона вважає себе обережною, ввічливою, не бажаючою нікого образити. Але насправді вона захищає власний образ ціною чужої реальності. Саме тому найнебезпечніша брехня не звучить як обман, вона звучить як щирість, і тут починається справжнє пошкодження.
Більшість людей, що бреше, кажучи правду, не відчувають себе нечесними. Вони відчувають себе розсудливими, поміркованими, навіть етичними, бо в їхній свідомості чесність означає не говорити неправду. І вони цього не робили, вони казали факти, але контролювали сенс. Це не проблема комунікації, це психологічний захист. Коли хтось ділиться тільки тим, що безпечне, нейтральне, захищене, він не намагається обманути, він намагається контролювати, як його бачать. Якщо я розкажу тобі все, що сталося, але не скажу, що відчував, ти не можеш мене звинуватити. Якщо я розкажу, де був, але не чому не хотів повертатися, я залишаюся невинним. Правда стає щитом. Цей патерн часто починається ще в дитинстві. У сім'ях, де емоції були надмірні, ігноровані або карані, факти ставали безпечнішими за почуття. Ти навчився, що пояснення допустиме, а відчуття ризиковане. Тому ти адаптувався, ти став зрозумілим, логічним, красномовним. Ти навчився звучати чесно, не будучи відкритим повністю. І це працювало. Люди тобі довіряли, поважали, бачили стабільним. Але близькість вимагає більшого, ніж точність. Вона вимагає вразливості, а вразливість відчувається небезпечно для тих, хто навчився, що емоції створюють наслідки. Тому замість того, щоб брехати, ти редагував, ти пропускав частини, що могли створити конфлікт, розчарування, відмову, не тому, що хотів когось образити, а тому, що не відчував себе в безпеці, щоб бути повністю помітним. Саме тому люди, що бреше правдою, часто щиро плутаються, коли стосунки руйнуються. Вони кажуть: «Але я ж не брехав». І фактично вони праві, але емоційно їх не було. Інша людина втратила довіру не через брехню, вона втратила довіру через непослідовність. Слова мали сенс, поведінка мала сенс, але емоційний зв'язок – ні. Нервова система помічає цю прогалину. Тому перебування поруч з такою людиною відчувається дивно самотнім. У тебе є інформація, але немає доступу.
чіткість, але немає близькості. З часом це створює сумніви у іншої людини. Вона починає сумніватися в своїй інтуїції, думати, чи вона занадто чутлива, занадто вимоглива, занадто багато. Але проблема ніколи не в кількості правди, вона в відсутності емоційної присутності. Чесність – це не про викриття, це про узгодженість між тим, що ти кажеш, тим, що ти відчуваєш, і тим, як тебе переживає інша людина. Коли ці три речі не збігаються, правда стає викривленням. І найболючіше, що ніхто не може вказати на явну брехню, лише тихе відчуття, що чогось бракує. І ця відсутність завдає справжньої шкоди, бо люди не створюють зв'язки через факти, вони створюють їх через спільну емоційну реальність. На цьому каналі ми говоримо про те, що справжнє, про вашу внутрішню цінність, емоційне зцілення та стосунки, які дарують безпеку, щирість і глибоке задоволення. Якщо ця розмова відгукнулася у вас, ви тут у безпеці, ви бажані. Підписуйтеся, щоб залишатися на зв'язку, а якщо це відео стало для вас корисним, лайк допоможе донести його до тих, хто цього потребує. Дякую, що провели цей з нами.